Доброго дня, шановні радіослухачі. Тема нашої розмови сьогодні – секрети кишківника, про які ми не знали. Гостя нашої програми сьогодні – це Наталія Кізлова, лікар-гастроентеролог, завідувача обласним е, високоспеціалізованим гастроентерологічним центром Вінницької обласної лікарні імені Пирогова, член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, доцент. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
Здоров'я кишківника, яке називають нашим другим мозком, надзвичайно важливе для всіх систем організму. І перше питання, напевно, чому кишківник називають другим, другим мозком?
Ну, взагалі, е, кишківник, його ще й називають нашим внутрішнім всесвітом, е, тому що, е, отой, е, консорціум бактерій, які є в, е, кишківнику, він забезпечує, е, здоров'я, можна сказати, хазяїна. І, е, кишківник – це самий великий орган нашого організму по довжині, тобто він, е, може бути там тонкий кишківник, е, півтора-два метри, а товстий там, е, в, десь в рамках п'яти метрів і, е, шириною чи в діаметрі шість сантиметрів. І вони, е, е, ну, десь сім метрів, <laughs> да, е, виконує дуже важливі функції для нашого організму.
Тобто це разом сім з половиною метрів?
І, е, у нас знаходиться, е, ну, різні автори пишуть по-різному, до сорока трильйонів, е, бактерій. Тобто ми, е, в основному складаємося з мікроорганізмів, і вони забезпечують здоров'я нашого організму, і вони, е, керують нами. Е, і, е, від, ем, внутрішньої, е, здоров'я кишківника залежить і здоров'я людини, це і імунна система, і стан гормональної системи, серцево-судинної, печінки, е, всі метаболічні процеси, вони відбуваються, чи, е, верніше, їхнє порушення, е, відбувається, якщо змінюється мікрофлора кишківника. Е, розділяють, е, скажімо, три типи бактерій. Одні – це, е, транзитні, які, е, не затримуються довго в кишківнику, вони виконали свою функцію і все, да, проходять транзитом.
Тобто приходять транзитом.
І дві інші – це, е, постійні, які корисні, які синтезують, як я сказала, гормони, холестерин, вітаміни і, до речі, вітамін Д. І от скільки ми зараз зустрічаємо, е, пацієнтів, зараз модно, е, е, визначати вітамін Д і пити при низькій його концентрації в крові.
А він, а він, а він, до речі, у багатьох низький.
А він синтезується в кишківнику. І тому на це ніхто не звертає увагу, що скільки б людина не пила вітамін Д і не коригувала свою мікрофлору, тобто, е, й-, ну, концентрація його в крові, так як от контролюють, вона не підвищиться. Тому ще раз хочу наголосити на важливість функції кишківника, синтезу, в тому числі вітаміну Д, який сьогодні говорять про те, що він, е, якби в багатьох, е, при багатьох захворюваннях знижений. Тому тут треба звертати увагу на кишківник. І третій тип бактерій – це теж постійні, Це, м, е, е, але це патогенні. Тобто, коли вони переважають уже в організмі, то вони призводять до різних запальних захворювань кишечника і не тільки, а й е, системних захворювань тощо. М, Є п'ятсот різних видів бактерій, тобто е, вони у нас.
І всі вони у нас живуть.
І кожен наш відділ, він має свою мікробіоту. Е, Тобто шлунок, е, він має свою, там тонкий кишківник свою, а більш заселений це товстий кишечник, тобто там велике різноманіття е, оцих бактерій. І якщо з е, грецького перевести, от як ми кажемо, мікрофлора, флора – це богиня квітів. Уже якщо адаптувати це до кишечника, тобто це ті корисні бактерії, які є в нашому е, організмі. І е, е, якщо люди, змінюється метаболізм, е, значить змінюється, е, скажімо, ем, оці бактерії, і е, переважають бактерії фермікутис, які, е, в принципі, і є при порушеному метаболізмі, і е, при, у людей, яких є надмірна вага, ожиріння, і ці бактерії мають е, м, здатність накопичувати більше калорій в організмі, і е, тоді вже утруднюється вихід е, токсичних речовин, того ж холестерину зайвого і таке інше. Тому е, кишківник – це свій особливий от всесвіт, який виконує дуже багато функцій, окрім е, травлення, всмоктування, а ще й, ну, як ми го-, от вже говоримо з вами про синтез того ж холестерину, гормонів. І, до речі, коли людина відчуває вздуття в організмі, то есть треба провіряти на пролактин, бо це теж може бути зміна от гормонального фона. Ну, це коротко, до прикладу.
А тут просто багато питань. Одне з них, я читала, що імунітет, ну, про який всі говорять, там його підвищувати, особливо напередодні сезону вірусних захворювань, а імунітет саме знаходиться в кишківнику. Тобто це потрібно, як підвищити імунітет за допомогою кишківника.
Е, сімдесят відсотків, е, скажімо так, от тих речовин, які відповідають за наш імунітет, вони синтезуються в кишківнику. І це підтримувати в рівновазі оцю мікрофлору. Що впливає на мікрофлору? Це впливає вік. Е, і, до речі, хочу зауважити, що, наприклад, у дітей вона недорозвинута, тобто вона десь, е, ну, стає такою, е, скажімо, більш оптимальною у віці там, після сімнадцяти років. І тому дуже небезпечно давати антибактеріальні препарати, наприклад, дітям там, лікувати вірусні інфекції і так далі, антибіотик, тому що у них ще не сформована мікрофлора. І вже доведено, що якщо, наприклад, людина приймає чи дитина приймає Антибіотики, її флора змінюється, і це вже іде як закладення того, що в більш старшому віці можуть розвиватися різні хвороби. І з обережністю потрібно призначати також лікарські засоби і антибактеріальні препарати людям старшого віку, тому що у них вже стає збіднена мікрофлора. Тому оце вік має значення і в групі ризику діти, і люди старшого віку. Тобто є генетичні чинники, які можуть впливати на те, яка мікрофлора. Є, наприклад, ну, фактори зовнішнього середовища і ліки, які ми вживаємо. І, звичайно, фактори зовнішнього середовища – це їжа. Тобто все залежить від їжі, яку ми вживаємо. І, допустимо, зараз така популярна тема – це також холестерину. І він, получається, уже його концентрація в крові, ну, підвищується, оцей зміни йдуть ліпідного спектру. Коли? Коли надходить з їжею більше холестерину. І тоді порушується його синтез в кишечнику, і вже ми бачимо зміни ліпідограми в крові. Тому оце все підвищується кількість ліпопротеїдів, запускаються там патогенетичні механізми, які вже призводять до гіперхолестеринемії, а це є ризик артеріальних гіпертензій, там, інфарктів, серцево-судинних захворювань. Тому кишківник відіграє, скажімо так, свою роль не тільки для шлунково-кишкового тракту, а й для інших органів і систем імунної, серцево-судинної, ендокринної і е, нервової. Тому що ще Авіценна писав, що бактерії можуть звести з розуму. І це дійсно другий мозок, тому що він дуже інервований, він великий по розмірах і він інервований. І дві години стресу можуть призводити до зміни мікробіоти кишечника. І за рахунок того, що порушується оця проникність, тобто через нервові ну, нерви йде імпульс в мозок, і оці зміни мікробіоти призводять до підвищення стресу. І оцей мозок, верніше вісь мозок, кишківник, кишківник, печінка, це вже давно якби такі доведені речі.
А стреси, ось ви згадали про стреси, вони а, дуже сильно впливають на роботу кишківника, ну, відповідно, взагалі на всю систему організму.
Так, так, і зараз до нас приходить багато, ну, таких пацієнтів, більшість пацієнтів, у яких розвивається порушення роботи кишківника, це на фоні психоемоційного фону.
Е, І, ну, ми намагаємося це коригувати. Є зараз і в арсеналі нові препарати, скажімо, які називаються про- і нейробіотики, які забезпечують і покращення, ну, мікрофлори, і на, впливають на стан позитивно-нервової системи. І, відповідно, у людей можуть виникати там вздуття, порушення випорожнень, проноси або закрепи, і тоді ці якби, моменти теж нормалізуються.
А стосовно їжі, ось ви згадали про їжу, а яка, яку їжу любить кишківник?
Ну, для підтримання здорового е, мікробіоти кишківника, тобто ми повинні пам'ятати, коли ми їмо, не то, щоб наситити свій шлунок, а для того, щоб нагодувати нашу мікробіоту, для того, щоб ми відчували себе здоровими. Да? І е, це зернові, це бобові, це е, риби е, жирних е, сортів, це рослинні жири. І якщо ми говоримо про повноцінні білки, це риба, це морепродукти, і рекомендується обмежувати м'ясо. Тобто, взагалі, на сьогоднішній день є такі твердження, що ті, хто обмежують прийом м'яса, то есть у них, ну, скажімо, покращується якість життя, нормалізується вага і збільшується тривалість життя. І тому рекомендується білок тваринний повноцінний, але у вигляді, наприклад, там риби, морепродуктів, але м'ясо обмежують.
Тобто переходимо на, на рибу.
Да, да.
А які маркери прихованих проблем кишківника існують? На що ми маємо звернути увагу, на які симптоми, щоб зрозуміти, що в нас щось з кишківником не так? Ну, окрім закрепів, зрозуміло, окрім діареї.
Це взагалі дискомфорт після прийому їжі, важкість, вздуття, бурчання, непереносимість там якихось певних продуктів. Це, ну, розлади, про які вже ми згадали. І завдяки тому, що є метеоризм, то можуть виникати і больові відчуття в кишківнику. Але, звісно, потрібно проводити диференційну діагностику, це виключити і целіакію, тобто це є аутоімунне, можна сказати, генетичне захворювання, яке може теж призводити до порушення роботи кишківника, лактозну, лактозна окремо є непереносимість і глютенова непереносимість.
Це коли лактозу не переварюють. Глютен, глютен.
Да. І тут, власне, тоді виключати глютен із свого раціона. Але все рівно коригувати мікрофлору. От ми завжди, ну, допустим, гастроентерологи, коли я оглядаю хворого, я кажу, ну, щоб Від, покажіть мені свій язик. Не для того, що мені цікаво, які його розміри там, чи ще щось.
Угу.
А язик – це дзеркало, е, да, яке показує роботу внутрішніх органів.
Колір нальоту?
Е, це е, який нальот, якого кольору. І у тих, у кого порушена мікробіота чи мікрофлора кишківника, у них кінчик малиновий. Тому це може бувати і вже і при захворюваннях печінки. Тому по язику ми можемо навіть оцінити, які органи страждають.
Угу. Цікаво, до речі. А чи варто приймати про- і пребіотики?
Е, так, е, ну, е, пробіотики, вони забезпечують е, нормальну мікрофлору, е, якщо вона порушена, а пре всмоктування, засвоєння, е, допустим, е, ну, оцих корисних бактерій. І зараз взагалі є синбіотики, які містять про- і пребіотики для корекції оцих мікробіотичних порушень.
А чи старіє кишківник? Я е, читала, ну, скажімо, слухала деяких експертів, а вони переконують, що кишківник не старіє.
Ну, е, скажімо так, взагалі організм старіє як? Тому що от те, що я говорила, допустим, змінюється мікробіота кишечника, тобто стає збіднена мікробіота, що призводить до якихось захворювань, і організм старіє в цілому. Тому е, от та категорія пацієнтів, які мають якісь коморбідні захворювання, там серцево-судинні, цукровий діабет, я вже не кажу про е, хвороби органів травлення, бо ми це коригуємо, а не, ну, тут має на увазі, що потрібно коригувати не тільки там показники артеріального тиску, там рівня холестерину, цукрів, це потрібно, але одночасно коригувати мікрофлору кишківника.
Цукор. Цукор для кишківника. Він не любить цукор.
Ну, е, якщо в великій кількості, то ні. Якщо цукор поступає у вигляді там глюкози з е, фруктами, то да, це, скажімо, ну, важко засвоєні е, вуглеводи, треба витратити енергію, щоб їх там переробити і так далі. Але якщо е, фрукти вживати ввечері, то тоді вже може відбуватися бродіння. І багато м'яса, коли їсти ввечері, то це викликає гниття і бродіння, тобто і зміну мікробіоти кишківника.
А яку їжу кишківник абсолютно не любить? Я так розумію, що а, смажену, можливо, а, коли багато перцю, чи навпаки помиляюсь?
Е- Ще скажу, що якби профілактичним це біокефіри, біойогурти, які є натуральні, без консервантів. Тоді це теж там містяться біобактерії, які підтримують мікрофлору кишківника.
Е, зелень, е, овочі, фрукти – це все потрібно, бо там клітковина, щоб виводились токсини і так далі. І, до речі, е, хочу сказати, що коли знижений гемоглобін, то теж потрібно звертати на кишківник. Чому? Тому що він сприяє виведенню там зайвих речовин, токсинів з еритроцитів. І навіть зниження рівня гемоглобіну можна також пов'язувати, я не кажу, що це в основному, але одна із причин може бути ну, змінена мікробіота кишківника. Звісно, якщо ми вживаємо там газовані, солодкі напої, кока-коли, фастфуди, які містять трансжири, тобто це іде ото зайве ну, поступлення холестерину в організм, і вже організм не може, наприклад, це перетравлювати, засвоювати і не виводить уже кишківник, допустимо, таку кількість, тому що більше виробляється ендогенного холестерину печінкою на дев'яносто відсотків, на десять відсотків це кишківником і п'ять відсотків шкірою. І тому ми навіть по шкірі можемо бачити ксантелазми над повіками, і якщо змінена рогівка ока, тобто світле, сіре, таке, це теж можна сказати, що у людини підвищений рівень холестерину і неправильно виводиться. І, до речі, є дуже багато досліджень, які говорять про те, що накопичення холестерину і невиведення його призводить до раку кишечника і взагалі онкозахворювань. Тому кишківник відіграє дуже важливу роль, але оце все надмірне вживання їжі, надмірне вживання жирної їжі призводить до порушення його роботи, і він не може виконувати всі ті функції, ну, про які основні ми говорили.
А для кишківника три моменти, про які я читала, дуже важливі. Це рідина, достатня кількість, клітковина і фізична активність. Ось за ці три компоненти, що можна сказати? Вони...
Ну, я це підтримую, тому що ми маємо, у нас клітини нашого організму складаються з води, і, ну, не потрібно там насилувати організм свій, пити багато води, але потрібно вживати воду для того, щоб підтримувати, скажімо так, отой тургор клітин і між клітинами оці сполучення, щоб вони були, тобто якщо людина не вживає води, в неї навіть шкіра старіє. Не підтримується цей метаболізм, порушується міжклітинний. Да, потрібні харчові волокна і все для того, щоб виводилися токсини, і вони корисні для нашого організму. А фізична активність, вона теж покращує моторику кишечника, підтримує в балансі метаболічні всі процеси в організмі, тому це все відноситься до тих факторів здорового способу життя.
Тобто дуже, дуже важливий кишківник, власне. Я ще хотіла буквально декілька слів про холестерин. А він е, виробляється, виділяється, виробляється печінкою.
Е, він, да, на дев'яносто відсотків синтезується печінкою.
Тобто, якщо проблема з печінкою, то у людини будуть автоматично проблеми з холестерином.
М, ну, в якийсь момент може, е, скажімо так, е, вступати компенсаторні механізми, де в крові ми можемо по аналізу крові не виявляти, але потім в подальшому, якщо ці процеси не коригувати, то так. І, е, основними якби такими, е, признаками старіння це коли, е, в ліпідограмі ми бачимо підвищення ліпопротеїдів, е, низької щільності. Тобто, от як говорять, є погані і хороші холестерини, то низької щільності це погані, і вони несуть ризик оцих серцево-судинних катастроф, які можуть відбуватися.
Оце погані низької щільності. Угу. А чим, ну, небезпе... я зрозуміла, чим, власне, небезпечне, але зараз багато людей, скажімо, саме жаліються на те, що в них підвищений холестерин і збити його вони не можуть. А чи можна знизити холестерин без ліків?
Е, ну, це оці продукти, які я, е, сказала, тобто, е, рекомендується середземноморська дієта, яка включає бобові, злакові, овочі і фрукти.
Тобто переходити на середземноморську дієту, вона, власне, поможе.
Е, да, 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 да.
А, а ще один момент, омега три, вони допомагають знизити холестерин?
Вони покращують, е, метаболізм, але знову ж таки, е, ми можемо знижувати, е, це, м, правильним способом життя і правильним вживанням їжі. Е, якщо, е, це на якийсь час, допустимо, і контролювати рівень не буде допомагати, то тоді вже потрібно, е, прибігати до якихось медикаментозних засобів, такі, які вже рекомендують для зниження холестерину.
Статини, так звані.
Але, да, але ще треба дивитись на тригліцериди. Тобто, е, у нас, е, дуже часто приходять, е, ну, люди, і ми бачимо, що вони здають тільки один холестерин. Ну, ми так його в загальному називаємо. Да? А, тобто є фракції оцього холестерина, і самі небезпечні для, е, подальших ризиків розвитку хвороб це є оці ліпопротеїди низької щільності і тригліцериди. Вони говорять про те, що йде накопичення жиру в печінці, оцих блоків іде жирових. Тому, е, треба здавати повністю ліпідний спектр для того, щоб розуміти, е, що, е, рекомендувати чи робити.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. Час нашого ефіру завершиться, одинадцята тридцять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про на таку тему, як секрети кишківника, про які ми не знали, і трохи говорили про холестерин. Говорили з нашою гостею, це Наталія Кізлова, лікар-гастроентеролог, завідуюча обласним високоспеціалізованим гастроентерологічним центром Вінницької обласної лікарні імені Пирогова, член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, доцент. З вами була Ірина Булгакова. Будьте здорові, на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.